Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. Росія не може випускати сучасні військові і цивільні літаки через глибоку технічну відсталість своєї промисловості. Нормою стало шукати старі радянські проекти, відкинуті 40-50 років тому через недоцільність, і пробувати їх відновити. Це виглядає дивно, але свідчить про відсутність нових технічних ідей і поганий рівень освіти в Росії. Наприклад, вже 50 років в Сполучених Штатах Америки вміють зробити розрахунки і випустити малопомітний для радіолокаторів літак. Давно літає F-22 з площею ефективної відбивної поверхні 1 десятитисячна квадратного метра, 1 десятитисячна метра. F-35 літає з площею ефективної відбивної поверхні в 1 соту метра квадратного. А в Росії і сьогодні не вміють зробити розрахунки. Їх самий новий Су-57 має площу ефективної відбивної поверхні від 1 до 2,5 метрів залежно від ракурсу. Хай що в Росії розповідають про те, що Су-57 – це літак п'ятого покоління, ніколи літак з такою великою площею відбивної поверхні не буде літаком п'ятого покоління. Під час ударів Ізраїля по Ірану в поточному році F-35 йшли прямо на радіолокатори і зенітно-ракетні комплекси Ірану. І їх ніхто не побачив, бо вони малопомітні. Вони знищили радіолокатори, знищили комплекси, і ніхто не зрозумів, як саме. А російський Су-57 навіть наблизитись на 200-300 км до радіолокаторів не зможе, бо в нього дуже велика площа, його помітять одразу. Такі ж справи і в російській цивільній авіації. Новий російський середньомагістральний літак МС-21 – це старий радянський Як-42 1980 року випуска. Його пробували модернізувати під назвою Як-242, але потім відмовились через технічну недоцільність. Пройшло 40 років. Проект відновили. Взяли 80% деталей імпортних, двигуни французькі, вся авіоніка імпортна, покраска і салон в Італії. Але в 2022 році прийшли санкції за агресивну війну проти України. Замістити імпорт вони не змогли, розуму не хватило. Декілька літаків, що встигли зібрати до санкцій, виконати програму випробувань не можуть. Про російських керманичів моя покійна бабуся казала: і люди не люди, і чорт не такий.
Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас. До нас звернулись воїни-танкісти 93-ї бригади «Холодний Яр». Вони просять допомогти коштами для купівлі нічного дрона. Прошу всіх небайдужих долучитись до цієї святої справи. Дрон допоможе знищувати окупантів і збереже життя наших воїнів. Дрон потрібен вже зараз. Час має значення.
Бажаю всім міцного здоров'я. Ми, воїни славнозвісної 93-ї бригади танкового батальйона, просимо вас долучитися до збору. Нам потрібен дрон, який буде допомагати нам в нашій роботі, який буде допомагати нам знищувати ворога. Всіх бажаючих просимо долучитися. Слава Україні!
Героям слава!
Новий середньомагістральний літак МС-21. Назва горда: «Магістральний самолёт 21 века». Ну, круто. Правда, якось не дуже так впівголоса тільки говорили, що, чесно кажучи, це глибока модернізація літака Як-42, що випускався в СРСР з 1980 року. Шановні, 45 років тому він випускався. План випуску був такий. За період з 22, 23, 24 роки випустити 216 екземплярів МС-21. Ну, цей вузькофюзеляжний літак перший політ зробив у 2017 році. Він також складався на 80% з імпортних деталей. Мав конкурувати на світових лініях з Боїнг 737 MAX і Аербас A320 Neo. От ми дивимось таблицю, порівняльну таблицю характеристик. Бачимо, що, ну, видатний успіх по всіх показниках. МС-21 має бути кращим від кращих світових літаків. Ну, це буде колись в майбутньому. Крило по плану французьке вуглепластикове ставилось, двигуни Pratt Whitney 1431G, авіоніка все імпортне. На момент введення санкцій у 2022 році було у них в Росії на складах 8 машинокомплектів. Ну, цих деталей в ящиках стояло на 8 літаків. От 8 літаків зібрали. Правда, не було крила з вуглепластику і не було двигунів. Зробили в Росії алюмінієве крило і поставили російські двигуни ПД-14. Ну, хто в курсі, це трошки вдосконалений варіант ПД-12, російського досить такого, ну, паршивенького двигуна. Маса літака збільшилась на 6 тонн, І знизилась висота польоту. Зараз висота польоту російського МС-21 з цими от двигунами російськими ПД-14 8600 метрів, не більше. Ну, що сказати, тут це нормальна висота для гвинтових літаків. Статус літака. Малосерійний випуск для випробувань. Коли буде зроблено імпортозаміщення, невідомо. А світ не стоїть на місці і рухається. До конкурентів на світових ринках долучився китайський Сі-919. Він ще не пройшов міжнародну сертифікацію, але внутрішню китайську завершив і почав пасажирські рейси в Китаї. На заводах, авіаційних заводах в Китаї розміщено замовлення на 4 серійних літака Сі-919 в найближчі 5 років. Термін виготовлення цих 4 екземплярів. Ну, що сказати, Китай не дуже гарно виглядає на ринку цивільної авіації. Якщо ми згадаємо, що Аербас, компанія Airbus європейська, робить два літака А320 Neo щодня, а Боїнг 737 MAX робить трошки більше одного, десь майже півтора екземпляра щодня, то можна з певністю сказати, що не буде з МС-21 толку ніякого і ніколи. Його місце на ринках давно і надійно вже зайнято. Гордий план випустити до кінця 2024 року 216 імпортозаміщених МС-21 виглядає дуже жалюгідно, бо серійний МС-21, їх серійного немає жодного. І надій на те, що буде випускати серійно цей літак, теж ніяких. Декілька слів я хочу сказати про таке чудо, як радянський, ще радянський ближньомагістральний літак Іл-114. Він був зроблений в Радянському Союзі в 1980 році КБ Ільюшина на заміну Ан-24. Був він сильно гірший від стареньких вже Ан-24. Випустили його 20 екземплярів і зупинили, бо не було в ньому потреби, ніхто не хотів купувати. Паршивий Іл-114, всі намагались використовувати надійні і перевірені Ан-24. Через 30 років, шановні, через 30 років, ну робити їм нема що, вирішили відновити випуск Іл-114 у варіанті Іл-114-300 з американськими двигунами Pratt Whitney 127H і тими самими 80% імпортозаміщених деталей. На момент введення санкцій на складах Росії було два машинокомплекти деталей для зборки цих літаків. От вони зібрали там ці два екземпляри і відправили на льотні випробування. З 2022 року зроблено більше 30 польотів. Двигуни Сполучених Штатів Америки недоступні, тому ставлять двигуни ТВ-7-117СТ.
Шановні, нам добре відомий цей двигун. Це двигун від гелікоптера, поставлений на бік. Він стоїть на транспортній версії Іл-112В. Перший екземпляр цього транспортного, теж російський транспортний літак, він розбився в 2021 році через пожежу двигуна. Роботи над транспортним Іл-112 стоять, всі сили кинуті на випробування першого льотного Іл-114-300 з тими ж двигунами, що загубили транспортний Іл-112В. А справа в тому, що цей двигун, він мав недостатню потужність, тому його форсували максимально для того, щоб видати потрібну потужність. Ну, як надмірно форсує двигун, то він і стає таким ненадійним і схильним до відмов і пожару. Ніяких надій в Росії зробити літак краще від Ан-24 або Ан-26 немає і близько. Нещодавно в Росії розбився Ан-24, який літав майже 50 років. Декілька слів про новий Ту-214. Його планували випустити за 2022-2024 роки 115 екземплярів. Прилічно так. Ту-214 – це той самий Ту-204, що випускався ще в Радянському Союзі з 1989 року. Він випускався для заміни Ту-154. Двигуни ПС-90А у Ту-204 були невдалими і потребували частих ремонтів. Вони вічно були без двигунів. Стояли, чекали, поки ремонт зроблять. Не все добре було і з керованістю літака. На моїх очах в 1992 році на аеродромі Анадир рейсовий Ту-204 на посадці зачепив хвостом, хвостовою балкою полосу, потім жорстко вдарився передньою стойкою шасі. Ну що сказати, люди не постраждали, але фюзеляж отримав деформації. Отак той літак і стояв в Анадирі до 1998 року. Що з ним було далі, я не знаю. Я потім вже не був в Анадирі. Випуск Ту-204 був припинений в 2013 році, тому що авіакомпанії Росії не хотіли брати Ту-204. Вони купували Аеробус А320 або Боїнг 737. Всього в Росії випущено за ці десятки років 89 екземплярів Ту-204. В 2022 році після введення санкцій вирішили відновити випуск Ту-214. Ну, це практично той же 204, тільки в нього салон там по-другому зроблений.
По плану за 2022-2024 роки хотіли випустити 115 екземплярів. Реально в поточному році зробили один тільки екземпляр. Один екземпляр. На більше ні грошей, ні виробничої бази. Жодного більше літака за 2024 рік не випущено. На завершення декілька слів про новий суперлітак Росії під назвою «Байкал». Це новий, дуже крутий російський літак, створений на заміну Ан-2 кукурузника, що літає з 1947 року. Шановні, скоро 100 років, як кукурузник літає. Зробив його Олег Антонов, скоро вже 80 років літає Ан-2, заміни йому в Росії зробити не можуть. На оцей Байкал, на заміну, в Росії витратили 100 мільйонів доларів. Нещодавно проект закритий як безперспективний. В Україні випуск Ан-2 зупинений у 2002 році, а в Китаї він триває і до сьогодні. Що сказати, навіть повторити Ан-2 кукурузник в Росії не можуть, ну не хватає розуму. В чому ж причини такої глибокої кризи авіаційної галузі цивільної авіації Росії? У відсталій технологічній і технічній базі, відсутності компетентних спеціалістів з сучасною підготовкою, а також санкції передових країн світу за агресивну війну проти України. Все буде добре, ми переможемо. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, запрошуйте друзів на Patreon, використовуйте кнопку спонсорство, запрошуйте нас на каву BuyMeACoffee, всі посилання під відео. Всім я дякую, до побачення.